Сотні олександрійців прийшли третього березня у Палац культури «Світлопільський», аби провести в останню путь своїх героїчних земляків, які загинули, боронячи рідну землю від агресора. У лютому, перебуваючи у полоні на території Луганської області, помер п'ятдесятитрирічний Юрій Гориславець. Військовий народився в Казахстані, навчався в селі Щасливцево Херсонської області. Фах автослюсаря здобув П Т У номер сімнадцять. На військову службу Юрія призвали у травні дві тисячі двадцять першого року у лави Збройних сил України.
Дуже сумно, коли йдуть молоді хлопці, які повинні ще жити і жити, розвиватися і розвивати нашу державу. Однак у кожного із нас свій уділ і своя судьба. Тому пам'ятаємо в своїх серцях і в пам'яті всіх наших захисників, не лише тих хлопців, які ми зараз відспівуємо, а всіх тих, які віддали своє життя.
Старший лейтенант, сорокадворічний Сергій Малий, загинув двадцять шостого лютого внаслідок стрілецького бою в районі Бахмуту.
Ми сьогодні прийшли з учнями до батька нашого учня малого Владислава. Його батько Сергій В'ячеславович загинув, захищаючи нашу державу. Владік достойна, достойний син свого батька, завжди відгукувався на всі прохання і мене як класного керівника завжди допомагав, завжди брав участь в усіх заходах в класу, яку, які ми готували, проводили.
Сергій навчався в першій школі, після в індустріальному технікумі. Закінчив Кременчуцький льотний коледж за спеціальністю другий пілот гелікоптера. Працював на катеринославських меблевих майстернях налагоджувальником механічних установок.
Дорогий наш Сергію, ми, твої однокласники, знали тебе як щирого, відданого, доброго друга, який з дитинства мав ще почуття гумору. Завжди ладен був прийти на допомогу. Ти назавжди залишишся в наших серцях як люблячий син, коханий чоловік і батько. Ми пам'ятатимемо вас, хлопці, завжди. Дякуємо вам за все. Вічна вам пам'ять. Слава нашим героям!
У серпні минулого року призваний до лав Збройних сил України. Під час служби отримав осколкові поранення. У лютому після лікування знову повернувся захищати Україну. Мрією Сергія після перемоги було мандрувати Україною. Ще один герой, тридцятидев'ятирічний солдат Костянтин Куцепал, трагічно загинув двадцять сьомого лютого під час виконання бойового завдання. Працював менеджером з продажів у різних компаніях.
Я раніше працювала з Костянтином. Це була дуже чуйна, дуже чуйна людина. Він завжди приходив на допомогу.
Завжди такий компанійський, веселий. Як сказали, він був енерджайзером.
Костянтин навчався в сімнадцятій школі. Після вступив до Дніпропетровського університету залізничного транспорту за фахом промислове та цивільне будівництво.
Пам'ять про них і вони самі будуть постійно жити, жити в широких пшеничних полях, жити в синьому небі, жити в швидких водах українських річок. Україна вистоїть, Україна переможе, Україна буде ще сильнішою. Але в кожному подиху, в кожному ударі нашого серця завжди будуть жити пам'ять про ці страшні часи.
п'ятнадцятого березня нашого земляка мобілізували. Згодом він отримав відзнаку про закінчення загальновійськових навчань. У липні минулого року одружився.
Донецький край, край шахтарської праці, сьогодні палаюча рана на тілі нашої держави. Наші мужні воїни, наші мужні захисники сьогодні в донецьких містах під Бахмутом боронять нашу країну для того, щоб Олександрія, Кропивницький, Хмельницький, Івано-Франківський, Львів і тисячі інших міст і сіл нашої держави були цілі і були збережені для наших дітей.
Поховали Юрія Гориславця, Сергія Малого та Костянтина Куцепала на військовому кладовищі.